Покажу, наприклад, на цьому помідору. Пасинкувати їх дуже просто. Коли пасинок виростає два сантиметри, один, два до трьох сантиметрів, ми їх отак пасинкуємо. Коли ж ми хочемо в два стеблі, ми залишаємо пагін, який нижче першого цвітка. Оцей пагін можна залишити у два стебля. А далі ми знову пасинкуємо уже два стебля. Тут ще ми покажемо, тут, наприклад, це більше ці пасинки, так? Ми їх видаляємо, хоч оце їх можна було вже чуть-чуть раніше. Тут є, он же видно, як я залишила два стеблі. Тут перша китиця, а під нею цей пагін. Він найурожайніший. І ще я хочу сказати, що пасинкувати помідори потрібно вчасно. Так як багато хто городників кажуть, що там, коли вже він повністю кущ заросте, і оберемками виносять із теплиці пасинки, то ми виносимо урожай. Так як вони дуже багато поживних речовин забирають. Якщо вчасно пасинкувати помідори, то вони набагато корисніші, вони набагають, набирають і цукристість, і тоді рослина, вона і більше провітрюється, вона не так хворіє фітофторою, через те, що вона імунно крепка. Листя обривати також не потрібно зразу. Можна по одному-два листочки знизу, але один раз в тиждень. Не так, як прийшов там раз в місяць і всі листочки зразу обірвав. Листя – це фотосинтез, із якого всі поживні речовини для помідор. Так, ну, підв'язую це просто, коли це один раз підв'язано через десять-п'ятнадцять сантиметрів, ми вісьмірочкою підв'язуємо другу. Основне також вчасно підв'язати, коли тільки відростає, пробігся і підв'язав. І це зовсім не складно. Помідори вирощую я сорти тільки не гібриди, і вже тільки із свого насіння.
І ще в мене тут капельний полив. Це дуже для теплиці зручно. Тут на п'ять відер у мене бак дозований, і я раз у два дні поливаю. Чому поливати? Яку я помилку робила, коли я тільки починала вирощувати помідори? Помідори повинні, так як я прочитала, не знаю, <laughs> як що на вулиці потрібно багато, але рідко. Помідори не потрібно, наприклад, як перець, там через день поливати. Я так і робила в теплиці. Оказується, на вулиці можна поливати рідко і багато, там провітрюється зразу. Коли це робиш у теплиці, тоді повишається дуже сильна вологість. І е, помідори зразу хворіють. І я не могла е, довго, е, ну, думала, е, чому в мене в теплиці набагато гірше помідори ростуть, ніж на вулиці. Коли, для чого ж ми тоді теплицю е, робили, такі затрати. Ну я вже е, це зрозуміла, що це залежить в першу чергу від поливу. Крапельний полив поступово потрапляє до корінчиків помідор. І не потрібно на помідори лити поверх водою. Цього помідори не люблять. Корінці постійно вологі, а листя повинно бути сухим. Чому в нас на вулиці рано помідори фітофторою хворіють? Через те, коли починаються дощі холодні, ночі холодні, роси випадають, і тоді без захисту помідори не можуть бути. А в теплиці я їх нічим не обробляю.